Всім привіт! Знову ми на чешуї з Саньком. Ось у нього вже там пищить. І дві штучки вже є. Зараз третя буде. Диви, з лопаткою чітко буде, да?
Ось да.
Опа! Масічка. Ляпота. Саня в такій ямці сидить, копає. Викидає мені землю, я провіряю. Де ще чешуєчка є. Так, де вона?
А, на.
Є?
Бачиш? Ти її бач? Не бач? А воно ось до.
<laughs> Дивіться, красота.
Ого.
Супер. А ну почекай, кинеш туди. У мене ще одна. Фокус тікає. Блін! Ці фокуси.
Фокуси. Цар Петр.
Бомба! Бомба ракета.
А, а, чешуя, ти де?
<laughs>
Ось тут.
Є. Ну бери.
Угу.
Красота.
Красота.
Супер. Шукаємо. Вона глибоко чи ні? Він схапить. А ну давай. Та, схопив. Ляпочка малесенька. Чешуєчка.
Що робити? Чи це з цієї стінки вона, чи вона з глибини?
Ну ми ж тут сильно не копалися.
Тут а ні, оце це уровень, до якого я дійшов.
Красота. Так, шукаємо. Ще десь чешуєчка.
А ось да.
Це вже сантиметрів дев'яносто вона була від уровня землі.
О, це красуня. О, клас вообще.
Покажи.
Який всадник.
Ага. Ляпота.
А ось до рік, бачиш?
Рік? Хіба то рік до них.
Да, ось до всі.
Ну, давай я сюди.
Бачиш, ве, ця куриця оця.
Да. Ляпота.
Там на багатьох такі є ці года.
М. Шукаємо. Ось такий котлованчик. Так, тут десь чешуєчка, наверное.
Десь на пінові.
От собака, блядь, ти подиви, де є, блядь.
Хе. Ось така ляпота.
Тут ти. Чи це не воно? Ні. А воно, блін, стінки, і що робити, блін?
Красиво, стан хороший. Хе, копати! Знову щось там пищить Санька. Вже, мабуть, півгодини копаємо і ні одної не було.
А, ось добре. Це вообще огонь.
О, це прелість просто.
Жир.
<laughs> Ладно, шукаємо далі. Уже малютка. Ти де? О, бачу. Опа. О, чешуєчка. Красоточка. Ось така. Саня роботяга. Так, шукаємо. Тут є сигналчик. Знайшов? Є? Там, да? Ну, давай.
Ну і там чорне ще щось є. Це не б'є чорне?
Та не чув вроді.
Що?
Е-е-е. Манюська.
Диви, де, там нема, тут є.
Ляпуля.
Фу, блін.
Ляпота. Да?
Клас, вообще кайф, ти що? Диви, яка вообще розписана, ё-моё. А коник? А, і коник хороший.
Дикий коник.
Дикий. Скоро ми дикі тут останемося в цьому лісі.
Це хорошо, що комарів немає, то точно б дикі були би. Опа.
Бач, тут вже зверху.
Угу.
Ну і ладно.
Красиво.
Да, там, наверное, там.
Так, у Саші сигналчик. Ось до тут хапай. Взяв. Скинь не бійся.
Є.
Є. Маська.
Де сюди йде десь. Ай, мамай, мамай.
Опа.
Терез коняк.
А ну картинка якась така собі.
Коняк.
Ну нічого, беремо.
Перебираємо.
<laughs> О, ти що думав?
Два дня назад ще такої раді були би, як слони ходили, вдень вдався, а тут вже коняка така, картинка така.
Да. Вже в привичку. Так само і на пляжі. Золотішко.
Ну да, блін.
Перше помниш, ох, радості було. А потім що? Попривикали. Так, десь тут чешуєчка повинна бути. О, снайпер. Як? Де, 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 де? О, є.
Є.
Красоточка.
Красиво тоже, да?
Ага, ух ти. Ляпота. Коник диви, який чіткий. А, такий, як ти відклав.
Ну, не все.
На, теж відклади і отдельно.
Наш.
Ось ще вискочила буратінка. Ось така вбита. Може в мило кинути і откисне. Ось шурф. <laughs> В іншу сторону відійшов.
Угу.
Попробувати. Які є сигнали. Ладно, шукаємо далі. Луску знайшов.
Тарарам.
Хорошенька. Так, де фокус? О. Ляпота.
Давай, проверяй, погнали.
Так, перейшли ми на другу сторону. Там вже нічого немає, будемо з тієї сторони. І тут є сигнал. Як в чешуї. Опа. Почти снайпер.
Ось, да, ось, да, ось, да.
Ось така попала, случайно камеру виключив. Лисовата трошки, але нормально беремо. Чешуя. Яка чешуя. Опа. Ляпота. Шукаємо далі. Саньок яму зариває. <laughs> І це що тут накопали ми? Траншеї були. Вже позасипали, правда. Ось тут велика яма, пару штучок тільки висипали. Думаю, ось тут ще піде. Ну, десь може сотня буде. Може. І тут де стою, не копано. Тут вже копано. Якраз тако вони по краю пішли, последні. І ще сюди метра три, напевно, що. То й таке.
Так, трошки позакидували землю. Завтра будемо там розриватися. Потім всю її туди порівняємо. Так, що ми сьогодні знайшли? Не сигарети, не сигарети. Так. Ось стільки чешуї. Багацько. Хе. Так, тут та є чешуйка. Тут та є чешуйка. І тут. І напишу, скільки її ми сьогодні знайшли. Думаю, штук сто двадцять, може навіть більше. Хоча б сто двадцять. Да, Саньок?
Угу.
А тут ще щось. А, ще попався такий срібний монітос польський. Скручений. Ну, це ви бачили. Так, ну, будемо їхати, да, Саньок? Вже шльома вдів, а нам ще до мопеда йти. Ого-го. Так, ладненько, всім пока. До наступного відео з чешуєю.
Завтра.